Реальна вартість будівництва на YouTube каналі будівельної компанії «Український дім». Сьогодні ми будемо казати про вартість будівництва от такого будиночку. Називається він Дніпро вісім. Вартість актуальна на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому будинку у нас внутрі сімдесят три квадратних метра підлога і ззовні на ганку і терасу двадцять квадратних метрів. З ганка ми потрапляємо у вітальню, звідки у нас столова і кухня. Зі столової кухні можемо вийти на терасу або потрапити в санвузол і сауну. Звичайно, замість сауни може або збільшена вітальня, або зроблено якесь інше приміщення. І ми підіймаємося на другий поверх, але перед цим точні розміри приміщень першого поверху. На другому поверсі аж три кімнати. Це спальня і дві дитячих. Звичайно, вони маленькі, бо будинок маленький, але повністю функціональні. Замість оцієї кімнати можна зробити гардеробну, якщо немає сенсу в додатковій кімнаті. І також є повноцінний санвузол. У цього будинку мансардна конструкція, тобто у нас бокові стінки по метр сорок і утеплення йде по скатам покрівлі. Зараз ви побачите, як будувався саме цей будинок.
В перший етап будівництва входить фундамент. Тут порахован ті самі геошурупи, які ви бачили на відео. Порахован підвід комунікацій, розводка каналізації по першому поверху, вода, електрика, інтернет і таке інше. В домокомплект у нас входить каркас бруса, який укладається на металеві палі. Потім на цей каркас бруса укладаються підлога сіп-панелі двісті міліметрів. На підлогу сіп-панелі встановлюються стіни сіп-панелі двісті міліметрів і укладаються скати покрівлі теж двісті міліметрів. Внутрі у нас каркасні перестінки дерев'яні і каркасне перекриття з О С Б двадцять два міліметри плюс сходи на другий поверх і, звичайно, в домокомплект входять конструкції терас, тобто колони, балки, скати покрівлі. Покрівля у нас металочерепиця порахована, металопластикові вікна і вхідні двері. Матеріали у нас пораховані гарної якості, тобто це не економ. Роботи виконуються якісними фахівцями і пораховані накладні витрати в середньому по Україні, для того, щоб у вас був повний бюджет і не було ніяких прихованих платежів. І це коштує все двадцять сім плюс три, тридцять тисяч доларів побудувати такий будинок з ганком і терасою. Зовнішнє оздоблення складається з цоколя. Тут у нас мозаїчна штукатурка. На стінах у нас утеплення ватою і силіконова декоративна штукатурка, звіси покрівлі, панелі софіт, водостічна пластикова система, оздоблення терас. Потрібно зробити стелю оздоблення панелями софіт, просочити олією дерев'яні конструкції всі, які будуть видимими, зробити підлогу з карпатської ліственниці модрини, зробити каркас сходів з металу, тут він не зроблений, але він порахований, і також оздобити його терасною дошкою і зробити водостічну систему.
Теж все враховано. Будинок плюс ганок і тераса дванадцять тисяч доларів. Переходимо внутрі будинка. Все, що внутрі будинка, складається з двох частин. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Робляться вони паралельно, але ми по вартості їх розділимо. І так, опалення. У нас на першому поверсі і на другому поверсі порахований інверторний кондиціонер. Це і опалення, і охолодження. Крім того, в кімнатах другого поверху керамічні панелі з терморегуляторами. В санвузлах рушнику-сушарка керамічна для опалення і бойлер для гарячої води. Разводка водопровода, каналізації встановлена сантехніки. Разводка електрики, установка фурнітури, вимикачів, розеток, щитка, автоматів. Вентиляція санвузлів і кухні. Кондиціонування я вже сказав, що включаємо. Також все враховано. Звичайно, на цьому етапі можуть бути зрушення, тому що пораховано по середньому, ще раз кажу, не економ, а по середньому. Можливо, щось вийде дешевше, можливо, щось вийде дорожче. Це залежить вже від конкретної комплектації, яку треба оговорювати з конкретним замовником. Внутрішнє оздоблення тут мінімалістичне, тому що тут ми вирішили порахувати такий мінімум оздоблення. А він складається з того, що ми стіни і відкоси шпатлюємо акриловою шпатльовкою і фарбуємо. На підлогу вкладаємо лінолеум. На стелю ми теж шпатлюємо і фарбуємо. Двері середнього цінового діапазону, пластикові плінтуса. Звукоізоляцію міжповерхового перекриття ми робимо, тому що це необхідно робити в будь-якому випадку. І оздоблюємо сходи або ковроліном, або ламінатом, тобто така економне оздоблення сходів. І у нас виходить а, отака вартість такого оздоблення. І маємо загальну таблицю вартості. Тобто у нас є будинок, є ганок і тераса, є перший етап будівництва, другий етап зовнішнього оздоблення, третій етап інженерні системи і внутрішнє оздоблення.
Будинок побудувати п'ятдесят шість тисяч доларів під меблі. Ганок і тераса під ключ вісім тисяч доларів. Перший етап будівництва, який можна замовити окремо, коштує тридцять тисяч доларів. Другий етап будівництва, який можна замовити перше плюс другий, виходить сорок дві тисячі, якщо дом повністю готовий зовні. І якщо під меблі, то потрібно ще додати двадцять дві тисячі, у нас виходить шістдесят чотири загалом цей будинок з ганком і терасами під меблі. Терміни будівництва. За місяць ми будуємо такий будинок. Зовнішнє оздоблення робимо ще місяць. І все, що внутрі, робиться два місяці. Загалом виходить три, тому що зовнішнє оздоблення і внутрішнє оздоблення можна робити одночасно. Витрати по місяцях. Перший місяць у нас виходить тридцять тисяч доларів, другий двадцять дві тисячі доларів і третій шістдесят чотири тисячі доларів. Що далі? Давайте зробимо прототип вашого будинку. Що це таке? Це концепт будинку. Це схоже на проект, але це не повноцінний проект. Це ескіз, який дає вам розуміння, що за будинок ви хочете побудувати і який влаштовує вас на дев'яносто відсотків. Потім ми з вами узгоджуємо, які матеріали, технології і роботи ми використовуємо на цьому будинку. І у нас з'являється вартість, і у нас з'являються терміни будівництва. Тобто унікальний прототип будинка. Чому він унікальний? Тому що для кожного замовника це рівняння буде своє. І ми знаходимо оптимальне рівняння саме для вашої ситуації. З одного боку матеріали, технології, роботи, проект, з іншого боку терміни і вартість, які вас влаштовують. Як робиться концепт будинку? Можемо взяти одних з наших проєктів, якщо він вас влаштовує. Можемо взяти будь-який проєкт із інтернету, який вас влаштовує. Можемо зробити ескіз по вашому технічному завданню. Можемо взяти ваш проєкт, якщо він у вас є. Потім ми розміщаємо цей проєкт на вашій ділянці і робимо так, щоб це розміщення відповідало архітектурним обмеженням.
Матеріали, технології, роботи – все це прописуємо, з чого, хто і як робить будинок. Вартість будинку – це кошторис, план платежів і умови оплати. Терміни, звичайно, це скільки займе по часу будівництва. Що вам дає прототип будинку? Це найкращі рішення для вашої ситуації. Підкреслюю, ми, враховуючи свій досвід і свої знання, знаходимо оптимальний комплект для вашого будинку. Це основа для проєктування. Далі архітектору просто робити проєкт. Це гарантія того, що вам вистачить коштів, тому що ми реально порахували вартість. Можливість планувати, коли ви заселитесь в новий будинок, тому що ми розуміємо, скільки часу його треба будувати. Все це ми фіксуємо в документі, і все це робиться безкоштовно. Дуже коротко, прототип будинка – це оптимальний маршрут вашого будівництва, який найкращим образом доводить вас до результату. На базі прототипу будинку робиться проєкт, вже точний. Робиться на базі проєкту і прототипу точний кошторис, заключається договір, і потім ми будуємо. А потім ви живете у новому будинку, ми їдемо до вас у гості, знімаємо ваш будинок на YouTube і беремо у вас інтерв'ю по посиланню, яке ви знайдете в опису до цього відео. Ви побачите огляд цього будинка, вартість якого ви зараз узнали. Також на нашому YouTube каналі є вартість будівництва багатьох будинків, яких ми побудували в різних куточках України. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, Миколаїв, Херсон, Енергодар, Житомир, Кривий Ріг. В багатьох будинках, які побудували, ми побували, багатьох зняли відео, взяли інтерв'ю, і ви все можете побачити на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Знайдемо зручний для вас час і поспілкуємось. Пишіть, дзвоніть. До зустрічі!